Ісайя, дев'ятий розділ народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними. Ти помножиш народ, цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо тягаря Його і кия з рамена Його, жезло Його пригнобителя, як заднів мадіяма. Усякий бочобит військовий, що гупає гучно та одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їхжу огню, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида, і у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Проти Якова слово послав був Господь, а впало воно на Ізраїля, і пізнає народ, увесь він, Єфрем та мешканець Самарії, що говорять з пихою й надутістю серця. Попадали цегли, а ми побудуємо з каменя тесаного сікомори, позрубувано, та змінимо їх кедрами. Та над ним Господь зміцнив противників Реціна, а його ворогів нацькував. Арама попереду Фелестимлян посаду і пожерли Ізраїля цілою пащею. При цьому всьому не відвернувся його гнів і витягнена ще рука його. Та народ не звертався до того, хто вразив його, і не шукали Господа Савоота. Тому Господь відсік від Ізраїля голову і хвіст, пальму й очеретину з одного дня. Старий та поважний це та голова, а порох, що навчає неправди, це хвіст. І сталося, що поводатарі цього народу зробилися звідниками і гинуть проваджені ними. Тому то його юнаками радіти не буде Господь. А до сиріт його і його вдів милосердя не матиме, бо кожен безбожний і злочинець і злобне всі уста говорять при цьому всьому не відвернувся його гнів і витягне на ще рука його, бо злоба горить, як огонь, пожирає тернину й будяча, і палає по запустах лісу, і крутяться вверх стовпи диму. Від лютости Господа Савоота земля загориться і стане народ, як пожива огню, і не пощадить жоден брата свого. І різати буде праворуч, та буде голодний, і жертиме зліва, але не насититься. Кожен жертиме тіло рамена свого. Манасія Єфрема, а Єфрем Манасію, разом обоє на юду. При цьому всьому не відвернувся огнів, і витягнена ще рука Його.